Добрий день вам, добрі люди! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні трішечки попрацюємо. Після великодних свят дуже гарна погода, тепленько, треба працювати. Хочу попересаджувати свої хости. Ось у мене вже я одну пересадила, гарненько пролила, нехай тут буде, тому що тут у мене такий затінок, ну чи напівтінь, і хости тут будуть себе добренько почувати. Так, є в мене ще одна така хосточка. Їй було недобре, тому що вона була на такому сонячному місці, але дивлюсь, вона є жива. Я її зараз пересаджу. От, і нехай собі росте, цвіте і радує нас. Ну, все, ось і другу хосточку посадила, нехай росте, гарненько пролила. Хочу ще пересадити. У мене в одному такому куточку були посаджені кущики чебрецю. І от зараз чогось він такого вигляду, чи він помер, чи він не помер, я не знаю. Ну, коріння, ну таке коріння собі. Але я ж можу спокійно його посадити, вже я собі зробила дві ямочки, посаджу. Буду поливати і буду бачити. Якщо там хоч якийсь корінчик лишився, то, звичайно, що воно прийметься і буде рости. Дуже пахне. От прям я зараз ворушу просто корінчики і так пахне чебрецем. Дуже полюбляю. І, ну, чай, ми ж знаємо лікувальні властивості, відкашлюючі, дуже прекрасні. Тим більше в мене тут на цій клумбочці є м'ята. Ось всяка. Нехай буде ще чебрець, буде такий невеличкий лікувальний куточок. Так, проляла гарненько, зараз земельки так трішки ось втрамбую, щоб корінчики причепилися за землю. Будемо спостерігати. Я ж кажу, я думаю, якщо там хоч один той корінчик якийсь лишився живий, то воно має прийнятися і щось з того буде. Ось так, хай трошки втрамбується, трішечки тоді пізніше ще піділлю. І я думаю, що все буде добренько з цим чебрецем. Ось ще покажу вам свої трояндочки. Це я в тому році саджала, ну це був чистої води експеримент. Це така буде витка плетиста трояндочка. Я навіть не знаю, <laughs> яких вони будуть кольорів, але я дивлюсь, що ну, щось буде. Я трішечки пообрізала, які там були погані гілочки. Будемо бачити. Надіюсь, що вони оживуть. Я вже буду за ними доглядати, обробляти їх, підживлювати. От, тому що ну, троянда є троянда, це краса. Ось це така. Тут буде Ще якась трояндочка, також будемо бачити. Це я хочу теж позабирати ці камінчики, тут уже їм зрихлити земельку, зробити вже такий міні-міні розарій, якщо можна так назвати. Ну нічого, це буде початок. Ось це така трояндочка, потім ця витка і ще одна, така теж доволі симпатичненька. Такі гарні листочки кольору такого красивого, темно-темно-червоного, мабуть, буде гарна. Ну, надіюся, що вона покаже цвіт нам цей рік, будемо бачити, доглядати. І я думаю, вона нам підплатить красою. Ще вам похвалюсь своїм парничком. Ось. Це ми ще до Великодня поставили його, і я посіяла редючку. І подивіться, які є гарні рядочки. Це ця редька, що рання, 18 днів, будемо бачити. Зараз трішечки піділю, тому що відкрила, сонечко сяє, і вже земелька підсохла. Ось, ну, добре, що сходить. Це дуже добре, що буде своя якась вітамінка. Ось подивіться, яка краса. Такі вже вони симпатичненькі, ці сині квіточки. Я не пам'ятаю, як називаються. Здається, мускарія, ну не пам'ятаю. От. І квітничок ожив. Все такого гарненького, блакитного, синенького кольору. Цвіте краса. Ну що ж, шановні друзі, дякую, що трішечки сьогодні попрацювали зі мною. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Будемо творити милі дрібнички разом, а також робити добрі та гарні справи. На все добре, до скорих зустрічей!